Вам сказали, що молоко під забороною, і одразу думка: ну все, прощавайте міцні кістки та здорові зуби. Знайоме відчуття. Нас із самого дитинства вчили: молоко – це головне і незамінне джерело кальцію. Але що, якщо я скажу, що це один із найбільших міфів у дієтології? Ви не просто зможете вижити без молочних продуктів, а й повноцінно процвітати, отримуючи кальцій із найбільш несподіваних джерел. У цьому відео ми не просто розвіємо цей міф, ми складемо для вас повний гід світом безмолочного кальцію. Я покажу вам двадцять дивовижних продуктів та груп продуктів, багато з яких містять кальцію навіть більше, ніж той самий відомий кисломолочний сир. Готові перевернути свої уявлення про харчування? Тоді дивіться до кінця, і ви більше ніколи не боятиметеся дефіциту кальцію. Перш ніж ми перейдемо до нашого списку, давайте швидко розберемося, чому навколо кальцію стільки галасу. Ммм, кальцій – це не просто будівельний матеріал для наших кісток і зубів, хоча це, звісно, його найвідоміша функція. Цей мінерал бере участь у скороченні м'язів, передачі нервових імпульсів і навіть у згортанні крові. Без достатньої кількості кальцію наш організм буквально починає розпадатися. То чому ж саме молоко одержало титул короля кальцію? Усе просто: маркетинг та доступність. Протягом десятиліть молочна промисловість вкладала величезні гроші, щоб переконати нас у незамінності своєї продукції. І це спрацювало. Але природа набагато винахідливіша за будь-якого маркетолога. Вона створила десятки чудових джерел кальцію, які не викликають алергії, непереносимості та інших проблем, пов'язаних із молочними продуктами. Настав час познайомитися з ними ближче. Отож почнімо з головного. Зруйнуймо раз і назавжди міф про незамінність молока. Уявіть собі величезний п'єдестал, на якому стоїть пачка молока, а всі інші продукти дивляться на нього знизу вгору. Так от, це абсолютно хибна картина. Насправді, біодоступність кальцію саме з молока, тобто те, скільки наш організм реально здатний засвоїти, далеко не стовідсоткова. Ба більше, для багатьох людей із непереносимістю лактози або алергією на білок казеїн, молочні продукти приносять більше шкоди, ніж користі. Вони провокують запалення та проблеми з травленням, а хронічне запалення зі свого боку заважає засвоєнню всіх поживних речовин, включно з кальцієм.
Тому ідея про те, що відмова від молока автоматично призводить до крихких кісток, це небезпечна омана. Насправді, правильно спланований раціон без молочних продуктів може бути значно ефективнішим для зміцнення кісток. Головне – знати, де шукати справжніх чемпіонів за вмістом кальцію. Оф. Зустрічайте справжніх королів кальцію – темно-зелені листові овочі. І тут беззаперечним лідером є капуста кейл або кучерява капуста. Лише одна чашка приготовленого кейлу містить близько ста вісімдесяти міліграмів кальцію. Але річ не лише в кількості. Кальцій із кейлу, листової капусти та бокчой засвоюється організмом майже удвічі краще, ніж кальцій із молока. А от зі шпинатом історія трохи складніша. Він теж дуже багатий на кальцій, але містить оксалати – це речовини, які зв'язують кальцій і заважають його засвоєнню. Це не означає, що шпинат потрібно виключати з раціону, просто не варто покладатися на нього як на основне джерело. А от кейл, брокколі та листова гірчиця – це ваше зелене світло на шляху до міцних кісток. Просто додавайте їх у салати, смузі, тушкуйте або готуйте на парі. Це простий і неймовірно корисний спосіб покрити значну частину добової потреби в цьому важливому мінералі. А тепер поговоримо про крихітне, але неймовірно сильне насіння. І наш перший герой – кунжут. Ви здивуєтесь, але в ста грамах цього насіння міститься майже тисяча міліграмів кальцію. Це практично добова норма для дорослої людини. Звісно, з'їсти сто грамів насіння за один раз – це складно, але є чудовий вихід – тахіні або кунжутна паста. Усього дві столові ложки тахіні дадуть вам приблизно сто тридцять міліграмів кальцію. Її можна додавати в хумус, готувати на її основі соуси для салатів або просто намазувати на цільнозерновий хліб. Кунжут не лише зміцнює кістки, але й містить мідь, марганець та корисні жири. Це справжній суперфуд, який дуже легко інтегрувати у будь-який раціон. Тож наступного разу, коли готуватимете салат, не забудьте щедро посипати його кунжутом. Продовжуючи тему насіння, варто обов'язково згадати про насіння чіа. Останніми роками воно стало неймовірно популярним, і це цілком заслужено. Дві столові ложки цього крихітного насіння містять приблизно сто вісімдесят міліграмів легко засвоюваного кальцію. Це більше, ніж у половині склянки молока. Але й це ще не все. Насіння чіа багате на клітковину, білок та омега три жирні кислоти, які є надзвичайно важливими для здоров'я серця та мозку. Найпростіший спосіб його споживання – це приготувати чіа-пудинг. Просто залийте кілька ложок насіння рослинним молоком, наприклад, мигдальним або кокосовим, додайте трохи ягід чи фруктів і залиште на ніч у холодильнику. Вранці на вас чекатиме смачний і неймовірно корисний сніданок, який зарядить вас енергією та забезпечить солідною порцією кальцію для ваших кісток. Тепер поговоримо про горіхи. І тут беззаперечним лідером за вмістом кальцію є мигдаль. Всього лише одна жменя мигдалю – це приблизно двадцять три горішки, містить близько вісімдесят міліграмів кальцію. Це чудовий перекус, який зручно брати з собою. Крім того, мигдаль багатий на вітамін Е, магній та корисні мононенасичені жири. З мигдалю також виготовляють популярне рослинне молоко. Але тут є важливий нюанс. Обираючи мигдалеве молоко в магазині, обов'язково звертайте увагу на етикетку. Вибирайте продукт, який додатково збагачений кальцієм. У такому молоці його вміст може сягати чотирьохсот п'ятдесяти міліграмів на склянку, що робить його чудовою альтернативою коров'ячому молоку для додавання у каші, каву чи смузі. Незбагачене молоко містить значно менше кальцію. Більшість людей знає, що брокколі – це чудове джерело вітаміну С. І це дійсно так, але ця зелена красуня приховує в собі ще й значний запас кальцію. В одній чашці приготованої брокколі міститься близько шістдесяти міліграмів кальцію. Може здатися, що це не надто багато порівняно з іншими продуктами в нашому переліку, але брокколі має свій козир у рукаві. Річ у тому, що біодоступність кальцію з брокколі надзвичайно висока. Наш організм засвоює понад п'ятдесят відсотків цього мінералу. Для порівняння, з молока засвоюється лише близько тридцять відсотків. Крім того, брокколі містить вітамін К. Він відіграє ключову роль у здоров'ї кісток, оскільки допомагає спрямовувати кальцій саме в кісткову тканину, а не відкладати його в судинах. Тож сміливо додавайте брокколі до супів, рагу, запікайте її або споживайте сирою. Ваші кістки точно скажуть вам за це дякую.
А ось і справді несподіване, але неймовірно потужне джерело кальцію – це консервована риба, яка має кістки. Йдеться про сардини та консервований лосось. Секрет у тому, що під час консервації кісточки стають дуже м'якими, тому ми з'їдаємо їх разом із рибою, навіть не помічаючи. І саме в цих дрібних кістках міститься величезна кількість кальцію. В одній стандартній банці сардин може бути аж до трьохсот п'ятдесяти міліграмів кальцію. Це ціла третина добової норми. Крім того, ця риба є чудовим джерелом вітаміну Д, який критично важливий для засвоєння кальцію, а також незамінних омега три жирних кислот. Просто додайте сардини до салату або зробіть із ними бутерброд на цілозерновому хлібі. Це швидкий, доступний і дуже ефективний спосіб зміцнити кістки. А тепер давайте поговоримо про бобові. Квасоля, нут, сочевиця, маш – усі вони є чудовими рослинними джерелами не лише білка та клітковини, а й кальцію. Наприклад, одна чашка готової білої квасолі містить близько ста шістдесяти міліграмів кальцію, чашка нуту – приблизно вісімдесят міліграмів. Бобові – універсальні у приготуванні. З них можна робити супи, карі, салати, хумус, котлети та багато іншого. Однак, як і у випадку зі шпинатом, бобові містять фітинову кислоту. Вона може трохи знижувати засвоєння мінералів, але є простий спосіб це виправити. Замочування бобових на кілька годин або на ніч перед приготуванням значно зменшує вміст фітинової кислоти і підвищує біодоступність кальцію та інших корисних речовин. Тож не лінуйтеся замочувати квасолю та інші бобові. Це маленький крок, який принесе велику користь. Якщо ви шукаєте, чим замінити кисломолочний або звичайний сир, тофу стане для вас справжньою знахідкою. Тофу – це соєвий сир, який, власне, і виготовляють із соєвих бобів. Сам по собі він містить лише помірну кількість кальцію, але весь секрет полягає саме в технології виробництва. Більшість виробників використовують сульфат кальцію для згортання соєвого молока. В результаті ми отримуємо продукт неймовірно багатий на кальцій. Лише у ста грамах такого твердого тофу може міститися від трьохсот до шестисот міліграмів кальцію. Це робить його абсолютним чемпіоном серед продуктів, які ми тут розглядаємо. Обов'язково перевіряйте етикетку, аби переконатися, що у складі зазначений сульфат кальцію. Тофу можна смажити, запікати, додавати у супи та салати, робити з нього паштети і навіть десерти. Це універсальний та доступний продукт для ваших міцних кісток.
Тягне на щось солоденьке, але щоби корисно було, тоді придивіться до інжиру, а особливо до сушеного. Усього п'ять середніх сушених інжирин містять приблизно сто тридцять п'ять міліграмів кальцію. Це чудова альтернатива цукеркам та печиву. Інжир також багатий на клітковину, яка покращує травлення, і на калій, що допомагає контролювати кров'яний тиск. Сушений інжир можна просто їсти як перекус, додавати до ранкової каші, у рослинний йогурт або використовувати у випічці. Свіжий інжир також містить кальцій, хоча й в меншій концентрації. Це черговий доказ того, що корисні для кісток продукти можуть бути не лише зеленими чи солоними, а й дуже смачними та солодкими. Головне – пам'ятати про міру, адже в сушеному інжирі досить багато цукру. Хто б міг подумати, що апельсини – це не лише вітамін С. Один великий апельсин містить приблизно сімдесят міліграмів кальцію. Це, звісно, не якийсь там рекорд, але це приємний бонус до заряду бадьорості та зміцнення імунітету. Але ще цікавіша історія з апельсиновим соком. Як і у випадку з рослинним молоком, багато виробників додатково збагачують апельсиновий сік кальцієм та вітаміном Д. Одна склянка такого збагаченого соку може містити до трьохсот п'ятдесяти міліграмів кальцію. Це стільки ж, скільки в склянці звичайного молока. Це може стати чудовим варіантом для тих, хто не любить їсти багато овочів чи горіхів. Однак варто пам'ятати, що у соках чимало цукру, і в них відсутня клітковина, тому цільні фрукти завжди мають бути в пріоритеті. Але як частина збалансованого раціону, збагачений сік може стати непоганою підмогою. Ну що ж, час зануритися в морські глибини, щоб знайти наступне джерело кальцію. Морські водорості, такі як вакаме, комбу чи норі, це справжня скарбниця мінералів. Вони вбирають у себе все багатство морської води. Наприклад, усього одна чашка сирих водоростей вакаме, які часто додають у місо-суп, містить сто тридцять міліграмів кальцію. Крім того, водорості – одне з найкращих природних джерел йоду, необхідного для здоров'я щитоподібної залози. Їх можна додавати до супів, салатів, готувати з ними роли чи просто їсти у вигляді хрустких чіпсів. Це чудовий спосіб урізноманітнити свій раціон, додати йому екзотичної нотки і водночас поповнити запаси кальцію. Світ водоростей величезний і різноманітний, тож не бійтеся експериментувати та знаходити свої улюблені види.
Не варто забувати й про цільнозернові продукти, особливо про так звані стародавні злаки, наприклад, амарант і теф. Одна чашка приготованого амаранту містить близько ста двадцяти міліграмів кальцію, це більше, ніж у більшості інших злаків. Амарант також унікальний тим, що є повноцінним джерелом білка, адже містить усі незамінні амінокислоти. З нього можна варити каші, додавати до супів або використовувати борошно для випічки. Теф, традиційний ефіопський злак, також може похвалитися високим вмістом кальцію – близько ста двадцяти міліграмів на чашку. Додавання таких злаків у раціон замість звичної пшениці чи рису не лише допоможе отримати необхідний кальцій, а й зробить ваше харчування значно різноманітнішим та поживнішим. Це чудовий гарнір або ж основа для основної страви. А ось продукт, який вас точно здивує – чорна патока або меляса. Це густий темний сироп, що є побічним продуктом під час виробництва цукру. Тоді як увесь цукор перетворюється на білий кристалічний продукт, усі корисні мінерали залишаються у патоці, і кальцію там дуже багато. Усього одна столова ложка чорної патоки містить до двохсот міліграмів кальцію, це майже двадцять відсотків денної норми. Крім кальцію, вона багата на залізо, магній та калій. Звісно, це все ще цукор, і вживати його потрібно помірковано. Але якщо ви хочете додати солодощів у кашу, випічку чи чай, то чорна патока набагато корисніший вибір, ніж звичайний цукор або мед. Вона має специфічний, трохи гіркуватий присмак, але до нього швидко звикаєш. Ми вже кілька разів згадували про поки збагачені продукти. Давайте розберемося, що це взагалі таке. Збагачення або фортифікація – це процес, під час якого виробники штучно додають у продукти вітаміни та мінерали, яких там від природи мало або й зовсім немає. Це робиться, щоб підвищити поживну цінність їжі та запобігти дефіцитам серед населення. Кальцій – один із найпопулярніших мінералів для збагачення. Його додають у рослинне молоко, соєве, мигдальне вівсяне, апельсиновий сік, сухі сніданки і навіть у деякі види хліба. Це дуже зручний спосіб отримати добову норму кальцію, особливо для тих, хто не має часу чи можливості ретельно планувати свій раціон. Головне правило – завжди уважно читати етикетку та склад. Шукайте написи «збагачено кальцієм» або «Fortified with calcium» і дивіться на таблицю поживної цінності. Ринок рослинного молока просто величезний: мигдальне, соєве, кокосове, вівсяне, рисове.
Але як обрати саме те, що підійде для поповнення запасів кальцію? Як ми вже зазначали, ключ до вибору у збагаченні. Завжди обирайте напої з додаванням кальцію. Але яке з них найкраще? Соєве молоко є чудовим вибором, оскільки воно також багате на білок. За харчовим профілем збагачене соєве молоко найбільш наближене до коров'ячого. Мигдальне молоко – це низькокалорійний варіант, але в ньому майже немає білка. Вівсяне молоко має приємну кремову текстуру і чудово підходить для кави, але може містити більше цукру. Рисове молоко – найбільш гіпоалергенний варіант, але воно досить водянисте і бідне на поживні речовини. Отже, якщо ваша головна мета – це кальцій та білок, то найкращим вибором буде збагачене соєве молоко. В усіх інших випадках орієнтуйтеся на свій смак та інші потреби. Уявіть, що кальцій – це цеглини, а вітамін Д – це будівельник. Без будівельника ці цеглини просто лежатимуть марною купою. Так само і з кальцієм. Ви можете спожити силу-силенну кальцій вмісних продуктів. Але якщо у вас дефіцит вітаміну Д, він просто не засвоїться і не потрапить у кістки. Вітамін Д допомагає нашому кишківнику всмоктувати кальцій із їжі. Основне джерело вітаміну Д – це сонячне світло. Наша шкіра виробляє його під впливом ультрафіолету. Однак у більшості регіонів, особливо в осінньо-зимовий період, сонця недостатньо. Тому дуже важливо стежити за рівнем вітаміну Д. Його можна отримати з жирної риби, яєчних жовтків та збагачених продуктів. Але найчастіше лікарі рекомендують приймати його у вигляді добавок, особливо в холодну пору року. Без вітаміну Д всі ваші зусилля щодо пошуку кальцію можуть виявитися марними, але вітамін Д не єдиний, хто допомагає кальцію. Є ще два надважливих гравці – магній та вітамін К два. Магній допомагає регулювати рівень і кальцію, і вітаміну Д в організмі. Він пильнує за тим, щоб кальцій не накопичувався у м'яких тканинах, наприклад, у судинах, а спрямовувався за призначенням у кістки. Найкращі джерела магнію – це горіхи, насіння, бобові, цільнозернові продукти та зелені листові овочі. Тобто це багато тих самих продуктів, які багаті й на кальцій. Вітамін К два працює в парі з вітаміном Д. Він активує білки, які допомагають вбудовувати кальцій безпосередньо в кісткову матрицю. Простіше кажучи, він буквально цементує кістки. Вітамін К два міститься у ферментованих продуктах, таких як квашена капуста, натто. Це ферментовані соєві боби.
а також у яєчних жовтках і печінці. Здоров'я кісток – це командна робота, і кальцій тут лише один із гравців. Ми вже чимало обговорювали, що сприяє засвоєнню кальцію, а що ж його навпаки гальмує. Існують так звані антинутрієнти, які здатні зв'язувати кальцій і виводити його з організму. Ми вже згадували оксалати у шпинаті та фітати в бобових і злакових культурах. Їхній вплив можна знизити завдяки замочуванню та термічній обробці. Ще один ворог кальцію – це надлишок натрію, простіше кажучи, солі. Коли ми споживаємо багато солоної їжі, нирки починають активно виводити натрій, а разом із ним за компанію виводиться і кальцій. Тому намагайтеся обмежити споживання оброблених продуктів, фастфуду та солоних перекусів. Кофеїн також може трохи погіршувати всмоктування кальцію, але його вплив не є настільки значним. Якщо ви п'єте лише одну-дві чашки кави на день, а ваш раціон при цьому багатий на кальцій, вам нема про що хвилюватися. Головне – це дотримуватися балансу. Тож як поєднати всі ці знання та скласти добовий раціон? Розгляньмо орієнтовний план. На сніданок – вівсяна каша, зварена на збагаченому соєвому молоці з додаванням ложки насіння чіа, жмені мигдалю та кількох шматочків сушеного інжиру. На обід – великий салат із капусти кейл, нутом, посипаний кунжутом та заправкою на основі тахіні. До салату можна додати шматочок запеченого тофу. На вечерю – порція консервованого лосося з гарніром із брокколі та амаранту. Як перекус протягом дня – апельсин або жменя горіхів. Такий раціон не лише повністю покриє вашу потребу в кальції, а й забезпечить вас білком, клітковиною, корисними жирами та безліччю інших вітамінів і мінералів. Як бачите, харчуватися різноманітно і корисно без молочних продуктів зовсім не складно. Отак, друзі, ми щойно розібрали аж двадцять альтернативних джерел і важливих аспектів, пов'язаних із засвоєнням кальцію. Як бачите, світ харчування значно багатший і різноманітніший, ніж нам намагаються втовкмачити рекламні слогани. Відмова від молочних продуктів – це не вирок для ваших кісток, а навпаки, можливість відкрити нові смаки та зробити свій раціон по-справжньому здоровим і збалансованим. Головний висновок, який ми можемо зробити – ключ до здоров'я лежить не в якомусь одному суперпродукті, а в різноманітті та розумінні того, як різні елементи взаємодіють. Кунжут, сардини, капуста кейл, тофу – усі вони роблять свій внесок у наше здоров'я, особливо коли працюють у команді з вітамінами Д і К.
Тепер ви озброєні знаннями і можете скласти свій раціон для міцних кісток. І все це без жодної краплі молока. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, підтримайте канал лайком і підпишіться, щоб не пропустити нових розвінчань міфів про харчування. А тепер запитання до вас. Які з цих продуктів ви вже регулярно вживаєте, а що стало для вас справжнім відкриттям? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво почитати.